Знаєте, буває, приходиш так ввечері після роботи і прям дуже хочеться з'їсти шоколадку. І я б зараз теж би з'їв, чесно, з горішками. Але давайте я зроблю так, що сьогодні ви точно не захочете шоколадку. І для цього мені не знадобиться розповідь про те, що цукор шкідливий чи щось таке. Мені допоможе проста математика. Ця шоколадка коштує десь 80 гривень. Давайте порахуємо її собівартість. У ній 70% какао, тобто 70 грамів какао-маси. А для цього потрібно десь 80 грамів какао-бобів. І скільки це ж коштує? Зараз какао-боби на біржі коштують $8 за кілограм. Але це біржа. І в середньому фермери продають какао за $2 за кілограм. І за цю шоколадку вони отримають 6 гривень за вирощування, ручний збір робітників, бо неможливо зробити механічний, зберігання та інше. Відчуття, що в цій схемі хтось точно не заробляє. Тож давайте розбиратись, що не так з шоколадом. Друзі, знову з вами Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. До речі, ми запускаємо бренди. І, як завжди, з мене цікава історія про шоколад, з вас вподобайка та підписка. І ви просили зняти про темну сторону шоколада, ось я знімаю. Тож не забудьте, ті, хто просив, точно поставити вподобайку і підписатись. Я слідкую за вами. Як усе почалося? Як я вже сказав, основним інгредієнтом у виробництві шоколаду є какао-боби. І вони ростуть у стручках на какао-деревах, які потребують дуже теплого та вологого клімату для процвітання. І це означає, що майже все виробництво шоколаду відбувається поблизу екватора. Шоколад не завжди був таким, яким ми його знаємо. Спочатку це був напій гіркий, насичений, який пили майя та ацтеки ще 1000 років тому. Для них какао-боби були не просто їжею, а валютою і священним напоєм богів. Так, вони використовували какао-боби як гроші, і коли іспанці колонізували цю територію, вони швидко підхопили цю звичку. Уявляти, гроші дійсно можна було посадити та виростити. З нашими цінами на комуналку це б зараз знадобилось. Саме іспанці і привезли шоколад у Європу. Спочатку це була розкіш, доступна тільки еліті. Попит на таку насолоду швидко зріс, і люди хотіли більше шоколаду, а значить, потрібно було більше какао. А що з Африкою? Спочатку какао росло виключно в Месоамериці, але через постійне зростання попиту його почали вирощувати в колоніях. А найзручнішою зоною для цього виявилася Західна Африка, де і зараз виробляють понад 70% світового какао. Але є один нюанс – величезні плантації, де працюють люди, які не отримують за це жодної копійки, бо основною робочою силою є раби. У 18 столітті почали з'являтися механізми, які полегшували виробництво шоколаду. Винайшли подрібнювач какао, з'явилися вітряні млини, почалася масова індустріалізація.
Але робочу силу ніхто не збирався змінювати. Людей, яких поневолювали, продовжували використовувати, тому що це було дешево і вигідно. У цей період з'являються перші великі шоколадні бренди. Так, ті самі Nestlé, Hershey's, Cadbury. Всі вони наповну використовували рабську працю для вирощування какао. І це вам, до речі, ще одна причина не купувати продукцію Nestlé, які досі не вийшли з російського ринку. До речі, про Nestlé я розповідав декілька випусків назад, тут посилання. Коли рабство офіційно заборонили, нічого не змінилося. І на той момент західний світ почав змінюватися. Аболіціоністські рухи ставали дедалі популярними. Люди вимагали скасування рабства. Британія заборонила рабство у 1834 році, Франція у 1848, а США у 1865. Здавалося, нарешті історія з експлуатацією закінчилася. Але ні, ми ж люди, і ви знаєте наш менталітет. На одну закриту корупційну схему ми вигадаємо дві нові.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Великі компанії знайшли, як обійти систему. Вони просто перенесли своє виробництво у місця, де можна було ховати рабство від очей західного світу. Ось так Африка і стала головним центром виробництва шоколаду. Тут ніхто не стежив за дотриманням законів та не ставив зайвих запитань. Тут можна було продовжувати платити копійки, використовувати дітей для важкої праці і продавати світу солодкий продукт, не розповідаючи, що за цим стоїть. А що собівартість впала настільки, що на початку 1900-х ціни на шоколад різко обвалилися, зробивши його доступним для всіх. І популярність, звісно, зросла ще більше. Але, як і у всіх великих аферах, рано чи пізно з'являються докази. Скандал, який майже змінив усе, але не змінив нічого. У 1905 році грянув перший великий шоколадний скандал. Звучить як дитяча сварка брата та сестри, але тут набагато серйозніше. Компанія Cadbury опинилася під прицілом. Проблема? Португалія вже заборонила рабство, але, скажімо так, забула скасувати його у своїх колоніях. На островах рабство процвітало, і саме тут вирощували какао для знаменитого британського шоколаду. Вільям Кедбері, власник компанії, особисто поїхав подивитися, що там відбувається. Те, що він побачив, його шокувало, або він принаймні удавав, що шокований. У підсумку він заявив, що Cadbury більше не буде закуповувати какао з цих колоній. Здавалося б, ось перший крок до справедливості, але реальність інша. Cadbury продовжувала використовувати рабську працю ще багато років. Скандал швидко затих, бо люди просто забули про нього. І я думаю, Cadbury робив так, щоб про це мало далі говорили. І інші шоколадні компанії продовжували працювати, як і раніше. Чому ж нічого не змінилося? Зазвичай у таких історіях є щасливий фінал, мовляв, міжнародний тиск і нові закони змусили компанії стати гуманнішими. Але в шоколадній індустрії все працює інакше. Споживачі не бачать проблеми, бо вона відбувається далеко, аж на іншому континенті.
Компанії роблять вигляд, що нічого не знають, а діти на какао-плантаціях продовжують працювати. А ви ще жалієтесь, що у вас було складне дитинство і дитячі травми. Кот-д'Івуар та Гана – це дві країни, які зараз виробляють понад 50% всіх какао-бобів у світі. Для Кот-д'Івуара шоколад – це основа економіки. Якщо світові ціни падають, це катастрофа для країни. Щоб зберегти ринок, власники плантацій йдуть на крайнощі, і найгірше, що вони роблять, це експлуатація дітей. Діти працюють по 12-16 годин на день. Вони переносять важкі мішки какао-бобів, отримуючи грижі та переломи. Вони працюють з отруйними хімікатами без жодного захисту. Їх б'ють за найменшу провину. Це тобі не малинку на дачі півгодинки позбирати, це реально важка праця. Лише в Кот-д'Івуарі та Гані 2,1 мільйон дітей працюють на какао-плантаціях. Вони не ходять до школи, не граються зранку до ночі, а виконують постійно важку фізичну працю. Умови життя теж важко назвати людськими. Діти сплять просто на дерев'яних дошках, у тісних халупах без вікон і світла. Їдять кукурузну пасту, а якщо пощастить, банани, знайдені в лісі. Води немає, туалетів теж, ну це, коротше, жесть просто. А ще буває так, що бідні сім'ї, доведені до відчаю, віддають дітей власникам плантації за копійки. І торговці людьми крадуть дітей або заманюють їх хитрістю. Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми втиснули мільйон квітів в один букет. До агенції Rocketman звернулась мережа квіткових магазинів Million Flowers із чітким запитом: ми хочемо, щоб наш бренд виділявся серед конкурентів. Наразі їх ідентика нагадувала деякі дизайни конкурентів. Точніше, шрифтове рішення не давало диференціації. Ну що, мільйон квітів є, тепер треба додати в них унікальності. Нам потрібен був незвичний знак, але простий і зрозумілий, щоб легше запам'ятовувався. Це задача з зірочкою, звісно, бо використати відомий образ по-новому дуже непросто. І у пошуках натхнення ми почали ресерчити. Виявляється, у вікторіанську епоху квітами взагалі передавали цілі послання. От, наприклад, айстра означала вишуканість, а анемона – втрачене кохання. Цікаво, що тоді означає кактус? Але що робити, якщо у тебе не один тип квітів, а цілий мільйон? Розповідаю. Ми вирішили зобразити букет з бутоном, бо абстрактний бутон може стати і трояндою, і айстрою, і хризантемою. Він загадковий і красивий. А мову квітів вирішили показати не конкретним словом і квіткою, а паттерном, який став знаком і таким шифром. Айдентика вийшла яскрава і проста, і це ідеальне комбо, щоб запам'ятатись. Ось так це розкладається на інші носії, і зверніть увагу, яке неординарне поєднання основних кольорів – помаранчевого та темно-зеленого. Дивно, незвично і не так, як у всіх. То якщо вам потрібно запустити бренд, звертайтесь до рокетменів.
Скільки коштує дитяче життя? Журналісти, які провели розслідування, з'ясували, що дитину можна продати фермеру всього за $34. Основна цільова аудиторія торгівців людьми – діти від 11 до 16 років. Але бувають випадки, коли в рабство потрапляють навіть п'ятирічні. Коли вони перетинають кордон з Кот-д'Івуаром, там вже готові угоди з власниками плантації, і діти працюватимуть доти, доки не стануть непридатними для роботи. Продаж дітей жахливо, але ще гірше, коли їх заманюють обіцянками. 12-річний хлопчик на ім'я Алі повірив, що отримує велосипед і $150 на рік, щоб допомагати своїй сім'ї. Замість цього він отримав щось зовсім інше. Ось як він описав своє життя на какао-плантації. Побої були частиною мого життя. Кожного разу, коли мене навантажували мішками, а я падав під їхньою вагою, ніхто не допомагав. Замість цього били і били, поки я не піднімався знову. І, на жаль, його історія не унікальна. Бити дітей за повільну роботу – це норма. Використовується усе – гілки, дерева, ланцюги, ремені. Втекти – це, звичайно, можливо, але спроба втечі може коштувати життя. Ну, а якщо пощастило втекти, це не означає, що ви врятувалися. У 2005 році хлопчику вдалося втекти з плантації, але його швидко зловили, і він не здався. Зробив ще одну спробу, і цього разу він перетнув кордон, повернувшись до Малі. З останніх сил, діставшись до свого села, він розповів усе старішинам. Новина дійшла до генерального консула Малі в Кот-д'Івуарі, і він разом із поліцією вирушив на ферму, щоб перевірити слова хлопчика. Те, що вони там побачили, було справжнім пеклом. 19 дітей, які працювали як раби. Наймолодшому було всього 13 років. Медики одразу їх оглянули і знайшли глибокі шрами як нові, так і старі, відкриті інфіковані рани, переломи, які не так зрослися, як треба. Власників ферми заарештували. Здавалося б, ось він справедливий кінець. Але проблема в тому, що це не зупинило торгівлю дітьми. Серед затриманих був відомий робототоргівець на прізвисько Легрос, чи Товстий. Його бізнес був жорстокий до абсурду. Він закривав дітей у кімнаті, залишаючи їм тільки металеві банки для випорожнень, поки не знаходився покупець. Продавав їх власникам плантацій із умовою, що вони працюватимуть по 12 годин на день. Сам залишався наглядачем, щоб особисто стежити за тим, щоб діти працювали ще важче. Його схопили і висунули звинувачування у нападі на дітей і позбавлення волі. Йому загрожувало до 10 років у в'язниці. Але він все заперечував. Я ніколи не піднімав руку на жодного з моїх робітників. Може, іноді я і назвав їх поганими словами, коли злився. Це найгірше, що я робив. Коли я ходжу на полювання і вбиваю здобич, я ділю її навпіл. Половина для моєї родини, а інша для них. І найгірше в цій історії те, що його чарівність подіяла. Так, люди часто вірять словам і ведуться на обкладинку. Трамп тому яскравий приклад. Хоча і всі розуміли, хто він такий, і були докази і свідчення дітей, Легрос провів у в'язниці всього 24 дні. Зараз він вільна людина і, ймовірно, повернувся до свого бізнесу. Як таке могло статися? Усе просто. Уряд Кот-д'Івуару має прямий зиск від рабської праці на какао-плантаціях. У 2014 році охоронці першої леді Кот-д'Івуару викрили та вбили журналіста, який займався розслідуванням темних справ у какао-індустрії. А у 2010 році ще трьох журналістів заарештували, бо вони писали про корупцію в цій сфері. Система працює просто. Раби на плантаціях приносять країні прибутки, тому влада покриває власників цих ферм. І ось ми підходимо до великих шоколадних компаній, які купують какао у Кот-д'Івуарі та Гані і продають нам у вигляді плиток, цукерок і батончиків. У 2001 році грянув скандал. Журналісти розкопали страшну правду. В основі шоколадної індустрії дитяче рабство. Імена компаній, які опинилися в центрі скандалу – Nestlé, Mars, Cadbury та багато інших. Замість того, щоб визначити проблему і вирішити її, компанії зробили те, що вміють найкраще. Ні, не шоколад. Вони дали обіцянки. 2005 рік. Ми повністю викорінимо дитячу працю. Не виконали. 2008 рік. Ми просто трохи не встигли, але ще трохи і все буде. Не виконали. 2010 рік. Цього разу точно. Не виконали. 2020 рік. Ми скоротимо дитячу працю на 70%. Ну, але ви вже здогадуєтесь, вони нічого не змінили. Отож, великі корпорації відмінно опанували мистецтво затягування часу. Їх стратегія дуже проста. По-перше, постійно змінювати терміни, бо коли люди починають ставити незручні запитання, можна просто сказати: ми працюємо над вирішенням проблеми, але це складний процес, дайте нам ще трохи часу. Так триває вже понад 20 років. По-друге, вони люблять скидати відповідальність на інших. Одна з найулюбленіших відмазок звучить так: ми не знаємо, звідки саме надходять какао-боби. Ми купуємо їх оптом через постачальників. Тобто компанії навмисно закуповують какао через посередників, щоб потім робити вигляд, ніби вони нічого не знали. По-третє, створювати ілюзії добрих справ. Коли репутація під загрозою, треба просто запустити гучну піар-кампанію про допомогу бідним фермерам. У 2020 році журналісти отримали витік документів зі стратегічної зустрічі World Cacao Foundation. Там було чорним по білому написано: Nestlé, Mars та інші компанії вирішили зосередити свою рекламу на досягненнях у покращенні умов роботи фермерів, щоб заспокоїти суспільство, не змінюючи при цьому саму систему експлуатації. Головне переконати споживача, що все під контролем. І що тепер? Нічого. Корпорації продовжують заробляти мільярди, а мільйони дітей досі працюють у жахливих умовах. Світова спільнота вдає, що нічого не помічає. Споживачі купують шоколад і не ставлять питань. І поки ця схема працює, змін чекати не варто. Ви думаєте, шоколадні гіганти просто експлуатують дитячу працю? Вони ще і контролюють інформацію про це. Приклад – Чиказький університет. Спочатку дослідження Національного центру досліджень громадської думки НОРК показало, що у какао-індустрії працює 2,1 мільйона дітей. Але потім представники Nestlé та інших компаній зустрілися з дослідниками, і в остаточному звіті ця цифра зменшилася до 1,5 мільйона. Ще й з цікавого зникло саме поняття «дитяче рабство». Його замінили на нейтральний термін «дитяча праця». Звучить менш жахливо ж, правда? Уявіть вашу розмову з начальником на роботі, де ви кажете: 10 тисяч на місяць, це ж жахливо, мене це не влаштовує. І він тоді такий: ну ладно, змінюю зарплату на 120 тисяч на рік. І ви такий: ну це ж інша справа. Але реальність не зміниш піар-компаніями. Насправді кількість дітей, які працюють на какао-плантаціях з моменту перших обіцянок компаній, тільки зросла. Друзі, як завжди, ми збираємо на ЗСУ, тут з'явиться код, знов ми збираємо для Да Вінчі. Всі звіти в нашому телеграм-каналі, долучайтесь 10, 15, 20 гривень, це теж допомога, буду вдячний за будь-який донат. Дякую, що донатите. А як щодо чесного шоколаду? Багато людей намагаються підтримати етичне виробництво і купують шоколад із сертифікатами Fair Trade або без рабства. І проблема в тому, що не всі ці сертифікати мають реальну цінність. Fair Trade – гарна ініціатива, але є одне але. Це система, яка повинна гарантувати, що фермери отримують достойну оплату, а дитяча праця не використовується. Але тут є дві величезні проблеми. Перше, багато сертифікатів – це просто маркетинг. Деякі компанії буквально продають сертифікаційні наклейки, які не мають нічого спільного з реальними перевірками. Їхня мета – банально збільшити продажі, але не змінити систему. Друге, навіть чесні виробники – це мізерний відсоток ринку. Наприклад, нідерландська компанія Tony Chocolonely дійсно дотримується принципів справедливої торгівлі. Вони платять фермерам гідну зарплату, виплачують премії, коригують оплату відповідно до інфляції, але давайте чесно, хтось хоч раз чув фірму Tony Chocolonely? От вам і відповідь. Це, як знаєте, є якийсь великий YouTube канал з гарним контентом і з великою кількістю переглядів, але на російській мові. А є такі невеличкі канали, україномовні, котрі розвиваються. Я ні на що не натякаю, але якщо підпишетесь та поставите вподобайку та підтримаєте україномовний контент, буду вдячний. Треба просувати і розповідати про те, що подобається. Є і інші компанії, які справді намагаються виробляти шоколад без експлуатації, але вони занадто малі, щоб конкурувати з Nestle, Mars, Ferrero та іншими гігантами. То що тоді, виходу немає? Навіть якщо ви купуєте сертифікований шоколад, це не гарантує, що на какао-плантаціях, звідки він походить, не працювали діти. Проблема не тільки у фермерах, які використовують дешеву працю, а й у самій системі світової торгівлі какао, яка побудована на експлуатації. Тому навіть етичний шоколад не такий чесний, як здається. Ще одну сторону Fair Trade показало розслідування Charity Ryan. Вони довели, що ця сертифікація може взагалі нічого не гарантувати. Чому? Інспекції плантацій проводяться заздалегідь анонсовано, тобто це означає, що власники плантацій мають час підготуватися, прибрати дітей із роботи, навести порядок і зробити вигляд, що у них все ідеально. Також часто звіти мають неправдиву інформацію. Наприклад, у перевіреній фермі у звіті було зазначено, що туалети чисті, але насправді туалетів там взагалі не було. Ну, в принципі, логічно, нема туалетів, нема бруду. За даними університету Шеффілда, 19,5% фермерів у Гані навіть не знали, що їхні плантації сертифіковані. Ну і в цілому, напевно, так і буває, що кожен п'ятий працівник навіть не може відповісти, де він працює і ким він працює. Навіть якщо какао-боби походять із сертифікованих ферм, немає гарантії, що вони залишаються чистими після збору. Отже, коли ви купуєте шоколад із маркуванням Fair Trade, це ще не гарантія, що його виробництво було справедливим і чистим. Знов нас вчать не вірити написам на заборі, спробуємо це запам'ятати. Ось у чому суть проблеми. Не тільки у рабській праці, а у всій світовій торгівлі какао. Корпорації заробляють мільярди, а люди, які вирощують какао, ледь виживають. Фермери намагалися щось змінити, але компаніям це не цікаво. У якийсь момент Кот-д'Івуар та Гана, найбільші постачальники какао, вирішили – все, досить. Вони створили ініціативу какао Кот-д'Івуара та Гани CCA і сказали, відтепер кожна тонна какао буде продаватися з додатковою премією $400, щоб фермери могли отримувати гідну зарплатню.
Назвали це дохід для гідного життя. $400 за тонну. Ну серйозно, це копійки для багатомільярдної індустрії. Але великі шоколадні компанії були в сказі. Що роблять корпорації, коли їх змушують платити більше? Вони знаходять способи обійти правила. Наприклад, Hershey's у 2020 році купила 30 тонн какао на спеціальній біржі, щоб не платити премію фермерам. І не тому, що вони не могли собі дозволити, вони просто не хотіли. І це колосальні прибутки і абсолютна байдужість. Давайте трохи цифр. Шоколадна індустрія оцінюється у 130 мільярдів доларів. Ферреро, власник Нутелли та Кіндер, заробляє стільки, що міг би платити гідну зарплату 90 тисячам фермерам і все одно залишатися в величезному плюсі. А тепер жорстка іронія. Діти в розвинених країнах можуть їсти шоколад, коли їм заманеться, а більшість дітей, які працюють на какао-плантаціях, жодного разу в житті його і не куштували. Друзі, я розумію, що після історії про шоколад або Нестле може з'явитися думка, що нам та і що взагалі відбувається. Тому хочу сказати, що, звісно, світ не ідеальний, і в ньому багато лайна, і ми не можемо багато чого виправити. Але я хотів би, щоб ви сфокусувались на тому, що ви можете зробити, і почати з маленьких добрих справ. Піклуйтесь про себе, про рідних та не забувайте, звісно, донатити. Як би не було кепсько, добро завжди перемагає. Також не забувайте, що у нас є ще один канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями, подкаст брендів, отут посилання, теж вподобайка та підписка. Буду вдячний. Всім тихого вечора. До нових зустрічей.